Міський самокат Maraton Cardinal доступний в трьох кольорах. Нова модель 24-го року. Переднє колесо 25 см, заднє 23 см. Виглядає дуже стильно і по-новому. Самокат підійде дітям, я думаю, десь років від 8. По габаритам і по висоті керма на ньому може кататися і п'ятирічна дитина, але справа в тому, що він довгий і колеса великі, тобто він трішечки такий габаритний, і тому дітям, я думаю, десь приблизно від 7, можливо, від 8 років вже буде значно зручніше їм керувати. Комплектується підніжкою, є додатковий ручний тормоз на кермі, також є задній тормоз, звичайний ножний. Висота керма від платформи 74 см, це в мінімальному положенні, в максимальному 97 см. Загальна висота від підлоги 85 см в мінімальному і в максимальному 108 см. Ширина керма 52 см. Загальна довжина самокату 105 см. Довжина платформи 60 см. Корисна, там де стоїть нога, 35 см, а ширина платформи 15,5 см. Тормозний тросик, який йде до дискового гальма з передньої ручки, протягнутий акуратно через раму, не буде заважати при їзді. На платформі є не наждак, щоб нога не скользила при їзді, а наклеєна резинка, і воно практичне. На кермі є спеціальний зажимач, затискач ручок керма, щоб ручки не дребіжали при їзді. Після утримання ви маєте цей тримач ось так от ручки туди вставити і сильно його зажати. Там є два болтики знизу, щоб їх зажати ще сильніше. Руль має три фіксованих положення, але можна зафіксувати в будь-якому. Самокат обладнаний переднім амортизатором. Воно трішки зм'якчує всі нерівності на дорозі, але не буде супер ефекту, як на велосипеді, тобто він не буде так сильно зм'якчувати. Треба нанести вертикальне навантаження, щоб він спрацював. Поставляється в коробці зі знятим переднім колесом, щоб був компактний при транспортуванні. Просто відкручуєте колесо, відрізаєте хомут і вставляєте сюди на передню ось і закручуєте назад. Система складання проста, просто тягнете за цю штучку і складаєте або розкладаєте. Вона виходить з пазиків і заходить в них. Підніжка вже встановлена. Далі відтискаємо оцей ексцентрик, вставляємо ручки керма і потім його фіксуємо. Всі два болтики затягуємо сильно, щоб вони не дребіжали. Руль по висоті регулюється, ексцентрик відтискаємо, вибираємо положення і затискаємо назад. Вага даного самокату приблизно 6-6,3 кг. В комплекті підножка, ремінь і мигалка.